Давайте будем. Це з вами ноч і новрен. <глаз>. З вами Во. Я ночь, хіровір. Хіровір. І я зараз і зараз і і ти робив.

Кидайтеся, кинь його! Тир, не май Я знімаю вже щось дві хвилини. Мучіться, кидайтеся! Колобаню. Колобаню його кидай, його туди кидай його колобаню. Блять! Сука! Я тоже. Ой! Взя! Бля, мені камеру грізгають. А, зайдя, а давайте я будем. Я нього ровером в колобаню. Хай поможу рушити. Так, Ні, сичий Це Цікульки ровер? Кокусь. Цікуль. О, Прадо, кидайте в колобаню. Кидайте в колобаню собі ще щось. Він буде б'ятий від мами. Добре, з вами був ночі. Всім добре і приїхав з колоба. Я з копу стара, всім удачі, всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. всім удачі, всім пока.